Всім привіт! Коротше, зараз я покажу, які в мене зараз процеси різні в'язальні. Ось в мене продвігається ось ця шапка. З акрилу я в'яжу в дві нитки спицями номер 3. Хочу, щоб вона була з відворотом. Ось, що ще таке розказати. Ще залишаться нитки і хочу зробити мітенки. Чи маніжку, я подумаю. Ось також я в'яжу з бабінки ниток букле. Светрик я в'яжу прямокутниками, перед спинку прямокутниками і навіть рукава прямокутниками. Ось, і в мене треба, щоб рукавчик був довжиною 42-43 см. Я один рукавчик вже зв'язала, в мене получився ось такий рукавчик. За рахунок того, що, коротше, тут, виходить, там, де починались, там, де починаючий ряд, там трошки більш завузько. Ось, а тут ширше. Мабуть, там, де завузько, я зроблю ближче сюди, до руки, а там, де ширше, то буде зверху, в проймі. Ось, якось так. Також в мене в процесах ось такі, зараз покажу. В'яжу шапки поперечно гачком, почала так в'язати нещодавно, мені дуже цікаво. Ось, виходить, шапка, це нитка вовна фірми Ярослав. Мені сподобався колір, такий ніжно-жовтенький, такий цікавий колір. Ось, і в'яжу, як я в'яжу шапки з відворотом, просто набираєте петлі довжиною, міряєте ось так складуєте і міряєте ось так до середини голови, в'яжете на об'єм голови, потім шовчик робиться і потім зверху убавляються петлі по дві, поки не залишається зовсім мало і стягується. Ось якось так. І ще в мене в процесі ось така шапочка червона. Я починала її в'язати спицями, але мені стало цікаво перев'язати гачком, тому що мені просто сподобалась техніка ця поперечного в'язання. Ось. Що ж таке розказати?
От це таке печі.
І так я почала в'язати трошки цю шапку, зараз ще трошки розкажу, як у мене просуваються проекти. Ось цей светрик з пряжі букле, що я показала рукавчик, то я вже набрала петлі на другий рукавчик, спинка перед зв'язані. Ось, виходить, залишилось зв'язати другий рукав, потім зробити шовчики, спрятати там нитки, всяке таке, і светрик буде готовий. Ось. Також ось в'яжу різні шапки. Також в мене є шапка, я якось її покажу, зараз просто я її не взяла. В'яжу в два складання шапку з якоїсь такої ниточки, яку мені подарували. Мені здається, це пух норки. Я точно не знаю, що то за нитка, але вона така дуже пушиста, дуже цікава, тому що ниточка дуже тонка, я в'яжу в два складання, а шапка, виходить, дуже пушиста, дуже пухнаста. Дуже цікаво виходить. Ось. Що ще таке розказати? Які також в мене є проекти? Ладно, трошки розкажу про себе. Ну, я наче кажу про в'язання, але дивлюсь, що людям цікаво. У в'язальниці все одно питають, наприклад, по якій спеціальності навчалась, чи працюєш по спеціальності. Ось я вивчилась в КПІ на комп'ютерній спеціальності. Ось пробувала працювати по спеціальності, але мені воно якось, чи вигорання вийшло, я точно не можу сказати. Ну, якось, якщо порівнювати, що мені більше подобається, комп'ютерні науки чи в'язання, то мені більше подобається в'язання. Ось, якось так. Хоча навчатись в універі також було дуже цікаво. Ось, якось так. Просто що працювати по комп'ютерній спеціальності не так легко, хоча все одно можна вибрати сферу. Я написала та захистила два дипломчики на тему створення онлайн-курсів, курсів дистанційного навчання. І я трошки ці курси роблю зараз. Я просто ще, крім цього, Вже більше 10 років вивчаю іноземні мови, вивчаю англійську, німецьку і роблю по ним онлайн-курси в системі Quizlet. Ось, спочатку я зробила онлайн-курси з англійської мови. Зараз у мене в процесі створення онлайн-курси німецької мови. Ось, якось так. І нещодавно я почала створювати онлайн-курси з французької мови. Ось, це в мене і хобі, і, ну, коротше, це просто те, що мені подобається. Ось. Якщо спитати мене, що мені більше подобається, вивчення мов чи в'язання, навіть не можу дати відповідь. Мені подобається чередувати це, чи навіть суміщати, тому що коли я в'яжу, я можу дивитись фільми, слухати музику іноземну, вивчати мови, можу слухати аудіокниги. І якраз ну, воно мені і підходить, так як я в'яжу багато, то я в цей час можу дивитись чи слухати іноземні мови. Ось, я так роблю, і це для мене цікаво. Ось, якось так. Що ще таке розказати? Хочу ще сказати, що мені подобається дивитись, якщо спитати мене, які жанри фільмів я люблю, мені подобається дивитись сімейні фільми, подобається дивитись різні казки, які я не встигла прочитати в дитинстві, тому що казок багато. Ось, якось так, в різний час різні, ну, щось різне, щось нове попадається. Ось. І хочу порекомендувати вам фільм, який називається «Палкий сніговик». Це сімейний фільм різдвяний. Ось, дуже хороший фільм. Не буду розказувати про що, про сніговика, який ожив. Ось, якось так. І про його стосунки з однією дівчиною. Ось. Ладно, я вже достатньо розказала. Бажаю всім гарного настрою, всім удачки, всім пока-пока.